Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Мирний проект почався, і вчора був дзвінок між президентом Трампом і президентом Путіним. Чи відчуваєте ви, що ви справді є залучені до цих переговорів достатньою мірою? І які кроки ви би бачили такими, щоб зробити належний прогрес, досягти належного прогресу?
В цій війні Росія напала на нас, і ми відбиваємо цю агресію. Це два головних суб'єкта цієї війни, але тут ніхто не бореться за суб'єктність, я просто констатую факт. Війна на території України, агресор Росія, і ми живемо, захищаємось, виживаємо, боремось за, так як правильно сказав Олександр, ми боремось за свій суверенітет, за свою незалежність. І в цій війні ми точно переможемо. А що стосується того, як далі, без нас неможливо закінчити цю війну справедливим миром. Сьогодні у мене буде контакт з президентом Трампом. Ми сьогодні з ним будемо обговорювати деталі. Я думаю, деталі наступних кроків. У нас в Джедді дійсно була дуже хороша зустріч наших команд. Я вважаю, що все правильно йшло, аби не Росія, яка, ну, завжди незадоволена, коли щось йде правильно. <clears throat> Тому ми з ним проговоримо, я думаю, деталі наступних кроків. Ну і я думаю, що почую від нього деталі його розмови з Путіним.
Yeah, and let me just
І дозвольте, я також наголошу, що в дипломатії дуже багато що відбувається, скажімо так, за лаштунками. І останні 13 місяців я спостерігаю, чую, слухаю, обговорюю з президентом Зеленським і його командою дуже багато речей, і вони залучені активно в усі моменти, в усі аспекти переговорів. Вони справді є у водійському кріслі цього процесу. І навіть минулого вечора, якщо дивитись на дипломатичну активність, після того, як президент Трамп поговорив з президентом Путіним, було чітко зрозуміло, що українці були дуже залучені у цей процес. Тому я не переживаю. Це справді першокласна дипломатична команда, і ми зараз намагаємося працювати дуже активно з американцями для того, щоб повернути переговори на правильний шлях. І українці прийняли безумовне припинення вогню, і саме Путін припинив його, не прийняв. Дякую. Президент Зеленський, ви згадали, що у вас можуть бути прямі контакти з президентом Трампом. А чи можете прояснити, ви сподіваєтеся з ним поспілкуватися сьогодні, в майбутні дні, найближчі дні? Якщо так, то які питання ви йому поставите? Чи попросите ви його вчинити більше тиску на Росію для того, щоб вона поважала це припинення вогню?
Сьогодні дзвінок. Я дуже коротко. А все інше буде після дзвінка.